Та я кожен сантиметр перевірив. Все чисто. Ну, он там, біля дороги одна міна. І там декілька. Але я їх палками відмітив. І все.
Ага, як в сусідньому районі. У мене кум теж повірив, що все розмінували, а потім збирали по кусках.
Ну ти й сцикло. Та ще хлібороб.
Якщо ви такий безстрашний, то сідайте самі за кермо.
Та й сяду. Тримай. Ти ба, злякав.
От звільнить тебе. Краще твоїм дітям буде.
Ну страшно, дядько Василь, страшно. Ну після кума.